4 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, виставив два стабілізатора Forte. До чого це відео? Хочу, щоб ви звертали увагу при заказах стабілізаторів напруги. От перед нами вроді би однієї компанії стабілізатори Forte, ну вони 2000-й, бачите, що один, що другий 2000-й. І от за однієї букви воно все міняє і робить різними стабілізаторами. Так що при заказі дуже уважно звертайте увагу. От перед нами TDR 2000. Показую, як виглядає спереді, потім і ззаді покажу. А от моделька HDR 2000. Бачите, у них що зовсім інша начинка і виглядають по-різному. І за однієї букви тут Т, а тут H. Я зараз їх розверну і покажу, як виглядають ззаді вони, друзі. Так, по-бистрому розвертаємо. От перед нами HDR, бачите, ззаді виход на 220, дві розеточки, вентилятор. А тут ця моделька TDR 2000. Бачите, одна розеточка на виход. І буває десь хто-то як-то при заказі не звернув увагу на одну букву і, виходить, приходить різний товар, і тоді починаємо виясняти, хто неправильно поступив при заказі. Ну, це практично не буває, ну все ж таки. Звертайте увагу при заказі. От і все, друзі. І ще їх отак об'єднав. Всім мирного неба, гарних покупок. Кого цікавить стабілізатори напруги, телефонуйте 063 426 10 10.